Напередодні великого обласного дербі юні вихованці Барси та охтирчани в чемпіонаті України дитячо-юнацької футбольної ліги з'ясовували, хто з них кращий. Сумські команди Ю-15 та Ю-17 впевнено здолали своїх однолітків. Далі докладніше.
Виявляється, дербі навіть для юних футболістів має дуже велике значення. Для них протистояння Охтирки та Сум стало надпринциповим. Налаштувались лише на перемогу.
У нас всегда очень трудные игры с Ахтыркой. Это как бы вечный такой соперник, вроде бы, да, все из Сум, и каждый хочет доказать, что в Сумской области именно он лучше. И поэтому всегда с этой командой игра была тяжелая, и ну, постоянно толкаемся, то все. Ну, то есть это, конечно, тяжело.
Прохолодна дощова погода в цей день була на боці сумчан. Спочатку команда Барси Ю-17 переграла своїх однолітків. В першому таймі за рівної гри відзначився капітан команди Максим Горбунов. В другому завдяки м'ячу Дениса Мілаша сумчани поставили впевнену крапку в поєдинку.
Ну, первый тайм очень хороший и по содержанию хороший. Я ожидал, что они закроются, встанут сзади, будут как бы отсекать, пытаться нас закрыть. Вот. Второй тайм похуже. Может, погода, может быть, немножко по ветру они, может, психология.
А от інше дербі 15-річних запам'ятається гостям болючим розгромом. Футболісти Барси протягом всього матчу грали на половині поля суперника, не даючи йому бодай одного шансу. Голи Богдана Сіроштана, Артема Кулака, Євгена Вітера, Максима Чеглова та Валерія Кримова зафіксували перемогу сумчан з рахунком 5-0.
Вони технічно сильніше підготовлені були. У нас менша була підготовка, і сьогодні не грала пол основного составу.
Не все получилось у команды. Хотелось большего, хотели забить больше. Ну, играли, как тренер сказал, как старались так играть. Мне кажется, больше выполнили задание тренера, но все равно плохо.
Команда выигрывает, но в любом случае есть моменты, где надо работать, отрабатывать те голевые моменты, которые мы создаем, и много не реализуем. Ну, в целом, в общем-то, справились с задачей, обыграли противника.
Після виграних матчів обидві команди Барси у своїх групах чемпіонату України посідають перші сходинки. У команди Андрія Шуренкова після чотирьох турів у активі 10 очок, а у команди Олександра Ігумнова 12, стільки ж і у харківського ХТЗ. Роман Філонов, Микола Ніколаєнко, на часі РТС.